Джерело Пресвятої Богородиці. Така краса, це Літин, Вінницька область. Ми скупалися з чоловіком, моїм коханим. Подорожуємо далі Україною. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Тут вже й спорт пішов. Бути, бути здоровим і сильним — це що?
Спорт і обливання.
Спорт. Загартовуємося. Тут ми тільки що були, скупалися. Водичка трошки в листочках, але нічого страшного, все супер. Дуже чудова місцина. Залишу опис під відео. Ставимо лайки, не, запис... не забуваємо підписуватись. Ми як ці початківці, да, до нас підтримувати. Да, коханий?